У Покровську встановлено 6 світлофорних груп, і усі вони з початком повномасштабної агресії з боку Росії були відключені. Але незабаром їх робота буде поновлена. Наразі прилади інспектують та налаштовують.
За дорученням начальника військової міської адміністрації на цьому тижні ми виконуємо роботу з відновлення роботи світлофорних узлів. У нас у місті їх зараз 6, але 2 за часи війни були зламані, і 4 ми відновимо, 4 світлофора відновлять роботу вже на цьому тижні.
Працюватимуть світлофори автономно. Наразі очікується надходження спеціальних годинкових реле, які автоматично вмикатимуть і вимикатимуть їх у комендантський час. Планують також встановити іще один регулятор дорожнього руху.
Нам поставлено завдання вирішити питання щодо перехрестя вулиць Пушкіна та Центральна, де аварійна небезпечна ситуація. Тому зараз ми будемо виконувати закупівлю ще одного світлофорного узла на це перехрестя, яке буде працювати в режимі жовтого світла для того, щоб привертати увагу водіїв.
За словами заступника Покровського міського голови, справна частина світлофорних груп запрацює до кінця поточного тижня.